Всім доброго дня! Я сьогодні хотіла вийти на вулицю, показати вам план дій. Весна, тому що що я найближчим часом буду робити? Там злакові обрізати, хвойні стригти, плодовий садочок обрізати, що там з мульчею, газон вичесувати. Ну, а зраночку в нас сніг. Хоча вчора ще я стригла хвойні, було тепло, без вітру, чудова погодка. Ну, зараз теж чудова, але ну, не покажеш план дій. Тому я вирішила, буде тема про добрива. Це мій досвід, від яких добрив я відмовилася, які застосовую, чому. Ну, сподіваюсь, буде цікаво. Азот, фосфор, калій – головні макроелементи, які потрібні всім рослинам. Азот навесні більше, тому що це старт, це нарощування листя, це зелена маса. Фосфор – це коріння, це квіти, бутонізація. А з квітів будуть потім плоди, якщо мова про ягідні плодові рослини. Калій – це стійкість до стресу, це міцність, це імунітет, це яскравість кольорів. Фосфорно-калійні добрива – це майбутній врожай, якісний врожай. І коли ми купуємо добрива, ми звертаємо увагу на формулу, яка зазначена виробником на упаковці. А яке ж співвідношення у цих макроелементів? Навесні більше азоту потрібно, фосфор під час перед цвітінням. Але у мене така поправка, фосфор – це ж і за коріння відповідає. Якщо я нещодавно садила рослини, наприклад, восени, то перше добриво у мене буде фосфорне. Я хочу дати поштовх корінню, щоб коріння запрацювало. Коріння – це ж як мотор, воно постачає воду, поживні речовини по всій рослині. Запрацює коріння, все, рослина вже пішла, пішла, пішла. Тобто молоді рослини – це у мене спочатку фосфор, а потім вже я даю добрива, де більше вже буде відсоток азоту, для того, щоб нарощувати листя. Мікроелементи, вони теж важливі. Магній – учасник в процесі фотосинтезу. Всі зелені рослини потребують багато магнію. І якщо старт навесні, то магній вже навесні повинен бути у складі добрив. Сірка. Сірка там, де азот. Вони якби в парі працюють. Тому також звертайте увагу, щоб сірка була у складі добрив. Мікроелементи такі, як залізо. Ми зазвичай бачимо, щось не так з рослиною, щось жовтіє листя, якісь прожилки, і кажемо, о, хлороз. Але у цей дефіцит елементів це може бути як хлороз недостатньо заліза, так і магнію. І як тут знати? От я вам надам табличку, але я для себе орієнтуюся ще так, ну якщо по-простому. Молоде листя жовтіє – нестача заліза.
Старе листя жовтіє, нестача магнію. У нас ще дефіцит заліза в ґрунті, тому мені потрібно частіше підживлювати хелат залізом. Я намагаюся застосовувати добрива в хелатній формі, тому що це швидко засвоюється, я одразу бачу результат там, через декілька днів. Скільки його дати, це вже в залежності від стану рослини, від вашого ґрунта. У мене зазвичай так. Якщо я вже прогавила, бачу дефіцит заліза, хлороз, я даю таку добру норму, а потім ще й впродовж місяця, двох місяців я ще підтримую, тобто даю ще невеличкими дозами. І ще такий важливий елемент, як бор. Запилення, пилок – це майбутній врожай, і це важливо для рослин, які дають нам плоди. Навіть ті ж самі троянди, вони ж квітують, можна бор застосовувати і на трояндах. І сама складність в тому, що бор ви дали, ось він подіяв, а рослини, наприклад, овочеві, вони ж далі зростають. Ми ж очікуємо, що буде друга хвилька і помідорчиків, і огірків, а вже на другій хвилі той бор не подіє, все. І потрібно знову його дати. Тобто, наскільки часто ми даємо той чи інший елемент, залежить ще, а як він засвоюється рослиною. Чи пересувається цей елемент по рослині, чи ні. Ось бор потрібно давати частіше. Кальцій, щоб не було вершинної гнилі, щоб у вас яблучка були гарні, потрібно частіше давати. Скільки чого давати, залежить, як засвоюється елемент, як він пересувається від ґрунта, дефіцит чи надлишок, від потреб рослини. Згадала стосовно бору. У нас раніше зростала магнолія, азалії, зараз їх немає в садочку. Магнолію я прибрала, тому що вона квітувала саме в той час, коли у нас були зворотні приморозки. Або, ну так, суттєво знижувалася температура. Вона квітує, і тут потрібно її кутати в цей мішок, захищати. А не зробив захист, то квіточки вже як ганчірочки, коричневі всі. Азалія, ну, вимагає інший ґрунт, ніж у нас на ділянці. Магнолія, до речі, також. Ґрунт потрібно готувати в посадковій ямі. Наш ґрунт на півдні не співпадає з потребами магнолій азалій. Вологи потрібно більше, оце спекотне повітря їм не підходить. Від азалій я також відмовилася в минулому році, хоча давненько зростали і було все чудово. Але коли ось так рослини квітують, чи ось вони повинні заквітнути і йдуть приморозки, ми можемо рослини обробити препаратом, який містить бор. Бор буде захищати рослини.
Краще всього підібрати антистресант, який має оцю антистресову дію, він захищає пилок. Ви можете таким антистресантом, який містить у складі бор, зробити оприскування квітучого саду, квітучих рослин, якщо йде загроза приморозків. Те, що ви там щось закриєте, ту ж саму магнолію, це добре, це не завадить. Закривайте, захищайте. Але оцю обробку є можливість, то зробіть. У нас раніше була, було господарство. Це птиці, це перепілки, це кролі. І ми послід від перепілок застосовували на городі. Також попіл я додавала. І якось бачу, щось врожай все гірше і гірше. І я здаю на аналіз ґрунт. Виявилося, що недостатньо азоту в нітратній формі. І мені тоді порадив агроном, що ти застосовуй аміачну селітру в кількості кілограм на десять квадратних метрів. Тому, якщо ви чуєте десь поради, що потрібно внести стільки-то, стільки-то, це ще залежить від стану вашої ділянки, вашого ґрунта. У когось може бути і п'ятдесят грамів достатньо на квадратний метр, а вам потрібно більше чи менше. Для того, щоб вести якісно своє господарство і вирощувати якісні рослини з мінімальними затратами, краще зробити той аналіз ґрунту і давати саме те, що потрібно твоїм рослинам, твоїй землі. Я стою біля троянди, витка троянда Рамблер Єва, і я згадала коментар садівниці, яка запитала: Тетяна, чому ви не підживлюєте троянди кальцієм? Кальцій – це ж і міцність рослини, кальцій впливає і на кореневу систему, а у нас надлишок кальцію в ґрунті. У нас нейтральний ґрунт, кислотність сім і дві одиниці. Я ще консультувала дівчину, яка в Канаді, і вона мені скидувала фото добрив, які там продаються. Ну, ми з нею разом радилися, а яке ж добриво краще обрати, тому що асортимент дуже величезний. І я пам'ятаю, як майже в кожному добриві був кальцій, і я тоді була дуже здивована. Ну, а кальцій – це коренева система. Тому, бачите як, там вважають, що кальцій дійсно повинен бути майже у всіх добривах. Я застосовую добрива як органічні, це компост, попіл. Я робила, є відео Настій з хвої, яку обрізала. Я робила настій з попілу, підживлювала троянди. Настій з хвої, ну він не був, не дав такого ефекту. Це, знаєте, коли шкода тобі викинути це все, і ти намагаєшся якусь користь отримати. Да, воно щось там подіяло, але це не було вау-ефекту. Коли я взяла старенький, у мене залишився стимулятор аш бе сто один, і я його розвела і поприскала, о, отут все забуяло, буквально через декілька днів. А оце добриво органічне, воно не дало вау-ефекту. Це я до того, що в будь-якому випадку органіка вам не дасть швидкого результату. Органіка – це як поважна дама. Так, помірно, але більш тривала дія. Мінеральне добрива – це швидко, це результативно і це нетривалий ефект. Тому в багатьох випадках мінеральне добрива по листу, по хвої ми можемо давати хоч кожен місяць. Головне там відслідковувати, яка формула цих добрив. Якщо у вас багато рослин і немає часу постійно бігати, підживлювати, ви можете зробити оприскування, захищаєте, наприклад, рослини від хвороб та шкідників і додаєте мінеральне добрива в цю бакову суміш, і таким чином ви одним махом і захищаєте садок, і підживлюєте. Оце я більше практикую і бачу, що рослинам це теж подобається. Хтось застосовує осмокот чи інше добрива пролонгованої дії. Так, є сенс також, хто має гроші, не має багато часу постійно теж бігати, підживлювати, хто бажає отримати помірний ріст рослин і досить непоганий результат. В минулому році цей дуб стояв повністю з листям до середини квітня, поки я його не потрусила, щоб це листя все опало. В цьому році листя не так багато, тому що було спекотне літо, ну, досить спекотне і не так, як завжди. Більш були високі температури і довший термін. Недостатньо вологи і вплинуло на стан дуба. З одного боку, мені легше, <laughs> мені не потрібно знімати це листя, тому що воно дійсно може стояти і стояти, довго не опадає. А з іншого боку, для мене це сигнал, що ґрунт та суховатий, і будь-яке добриво ми застосовуємо по вологому ґрунту, особливо розчини, щоб рослина не отримала опіки корінням.
Якщо мова про гранульоване добриво в сухому вигляді, ми його занурюємо, воно не подіє, поки ґрунт не зволожиться. Тому ми чекаємо чи дощик, чи поливаємо, але той самий осмокот добрива тривалої дії не запрацює, якщо ґрунт сухий. Ну, в принципі, і рослина не буде зростати, якщо взагалі там сухо, сухо, сухо. Де вода, там і добрива. Де добрива, там і вода. І основне правило – краще не догодувати рослину, ніж перегодувати. Ну, зверніть увагу на концентрацію розчину, скільки ви даєте добрива. І завжди добрива по листу ми даємо норму витрати менше, ніж це ж саме добрива ми даємо як полив розчин під корінь. Наприклад, сульфат магнію. Ми можемо і по листу застосовувати як оприскування, і давати розчин під корінь. От під корінь буде трохи більше норма, ніж по листу. Пару слів про газон. Я його не підживлюю аміачною селітрою. Навіть восени для старту я її не застосовую. Мені краще взяти добрива, комплексне добриво для газону, яка має форму весняну, там де більше азоту, але його не буде так багато. Хто застосовує і у вас все в порядку, ну добре, але мені краще помірний ріст, тому що у нас домашні тваринки бігають, їдять траву, і я газон не обробляю хімікатами. Будь-який надлишок азоту це може привести і до шкідників, і до хвороб. Я цього не хочу, тому мені краще ось такий помірний ріст. Ми всі задоволені нашим зеленим килимом. Він з дві тисячі одинадцятого року зеленіє, і нам добре. Нам цей результат подобається, нам достатньо. Хто хоче там супер-пупер, ну це ви вже можете і стимулятори додавати, і все, що завгодно. Взагалі, по стимуляторам. Колись ще у мене був канал «По цілу каждому», і завжди запитували мене: Тетяна, чим ви підживлюєте багаторічники? А я їх, чесно, нічим не підживлювала. Але справа в тому, що багаторічники зростали під хвойними, під деревами. І коли я робила оприскування, ну, добривами хвойних, звичайно, розчин потрапляв на багаторічники. І я часто в той час застосовувала стимулятор такий, як циркон або епін. Застосовувала разом з добривами. Ось тоді був дійсно ефект. Вони казали, у вас вони такі жирненькі всі. Так, ефект є. Стимулятори, вони разом з добривами роблять дива.
Зараз дуже багато стимуляторів комплексних, працюють як магічна паличка. Але про це, напевно, піде мова вже в іншому відео. Я вам дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Не готувалася до цієї теми. Ну, ось таке спонтанне відео. Ну, я так вважаю, що якась все ж таки корисна інформація була від мене. Напишіть, будь ласка, і діліться своїм досвідом. Ну так, а ми, а ми чекаємо весну, а вона прийде, обов'язково прийде. Всім наснаги, здоров'я та мирного неба.